Звати Поліна. Поліночка, ви сюди. У вас буде трошки важче завдання. І Вікторії менше повезло. Вікторію я взяла останньою. Вікторії буде найважче. Готові, так? А, дивіться, в нас е, буде суперприз за це, якщо хтось з дівчат нас переможе. Е, я буду давати завдання, дівчата мають виконати моє завдання, а суддями будете ви. Погоджуєтеся на таке? Супер. Марічка, ну ви пам'ятаєте, вам просте завдання. Дуже просте. А я вам дам час для того, щоб ви собі подумали. Ви ще раз на подругу дивитися. А, Марічка, вам просте завдання, ви маєте назвати три поети, які вам найбільше подобаються. Думайте. А, Поліна. Поліночка, трошки важче завдання. Називаємо три історичні постаті. Чш. Ми ж не почули завдання і пограючи. От якщо щось, то все вони винні, не я. Я ідеальна. А, ваше завдання. Три історичні постаті, які, на вашу думку, відіграли важливу роль в історичних подіях, може бути в сьогоденні. А, Вікторія, так? Вік, найважче. Винні треба було швидше руку піднімати. А, ви мусите назвати три аргументи, чому треба було сьогодні прийти на цей тренінг. Думаєте, так? Дамо їм так десять секунд. Марічці знову повезло, вона мала найбільше часу, але хай ще подумає. Готові? Віка, давайте. Хто?
Е, Михайло Семенко, Ліна Костенко, Сковорода.
Вау! Круто! Дивіться, а, але так, не сміятися, не думати нічого поганого. Сковороду знаю. Вчила, читала. Костенко люблю. Періодично цитую. А того першого це хто?
Семенко. Сидіння слово. Будинок слова. Розстріляне відродження.
Я не дивилась той фільм.
Ну, це не про фільм загалом, але.
Мені встид. І в школі я того не вчила. Можете щось зацитувати? Я казала, щоб ви не сміялися.
Я не дуже хочу його цитувати.
А там щось непристойне?
Ну, частина віршів так.
Так, кому нема вісімнадцяти років, прошу закрити вуха. Вони закрили вуха, чекайте. О, я мала прокинутися щойно. Я щойно мала прокинутися.
Ще мало.
Тихо, нам зараз вірш зацитують. Та хоча б кавальчик.
Давай всі розлю.
Дивіться, я вам... Так, кому нема вісімнадцяти?
Ні, я, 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 я просто.
Дивіться, вже закрили вуха.
Я просто дуже його не вчила. Я його читала, але.
А Костенко?
Ой.
Милі вороги. Я мушу вам освідчитись симпатії. Якби вас було менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я ділю вас на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж. Мої гантелі, турніки і штанги.
Добре. Ні, це було круто. До речі, це теж один з моїх...
Це улюблений вірш просто.
Так, мій теж один з улюблених віршів. Я казала, що десь зараз я, напевно, в цьому стані, що я готова його поставити в себе на заставку в, на Фейсбуці. А в Інстаграмі ні, бо в мене трошки інша публіка в Інстаграмі. Супер, класно, круто. Е, Полінка, готові? Тут ваш, тут історія, тут...
Я ще до третього важко доходжу, але так, то Міхновський, Грушевський і, мабуть, е, з істориків. Ем, хто ж там був разом з Шевченком і Кулішем? Ще також був.
Можна Шевченка, можна Куліша. Він, вони теж історичні постаті.
Ну, це так, Шевченко.
Значить, хто в нас?
Так.
Грушевський,
Е, Міхновський.
Міхновський і Шевченко.
Шевченко.
А, ну, дивіться, я, в принципі, нічого не маю проти. Але давайте звернемо увагу на аудиторію. Е, раз хлопець. Де в нас ще хлопець? Хлопці, дайте руки вверх. Два, три. А ви що зараз робите? Всіх чоловіків... Хлопці, не ображайтеся. Всіх чоловіків назвали, ні одної жінки. Невже серед всіх історичних постатей України, подивіться, нема ні одної жінки, яка би вплинула?
На жаль, на жаль, їх було найбільше в історії, їх найбільше висвітлюють, тому це те, що я згадала таке найперше і.
Давайте, дивіться, я пропоную, щоб ми зараз з вами швиденько згадали якусь історичну жінку, знову ж таки починають десь тиснути. І те, що робила Марічка, ми можемо робити те, що перед тим нас нібито не просили, але через певні обставини складається так, що в нас виходить, що ми це робимо. Точно так само маніпуляції в нас можуть відбуватися під час виборів. І знову ж таки, чому це відбувається, це може залежати від дуже багатьох чинників. Перше, це, скажімо, ті ж самі авторитети. І коли я проводила там, скажімо, експерименти теж зі студентами, я питалася їх завжди, ну чого ви мене послухали? Знаєте, яку я мала відповідь? Ви ж викладач. Викладачів треба слухати. Це не означає, що ви їх не маєте слухати, так? Але дивіться, знову ж таки, викладач для вас є ким? Авторитетом, якого ви слухаєте. І якщо ми стоїмо як викладачі тут в аудиторії і вам щось говоримо, ви нас слухаєте. А якщо ви йдете на політичні вибори обирати президента, а, чи, скажімо, обирати представників до Верховної Ради, чи міських рад, чи маєте ви слухати когось, окрім себе?
Ні.
Отут ми вже не маємо звертати увагу на ці авторитети. А щодо медійного е, питання, так, оте, що в нас сталося. У нас з вами є одна думка, ми починаємо через медіа читати, на нас починають трошечки десь тиснути, десь нам підмінювати інформацію, і ми що, піддаємося знову ж таки і змінюємо свою думку. Мені подобається там Грушевський, нагадайте ще раз, що був, хто був?
Грушевський, Шевченко, Міхновський.
Шевченко і е, Міхновський.
Міхновський.
Як так? А де жіноча квота? О, як це жіночої квоти немає? А давайте поміняємо. І ми міняємо свою думку. Які роблять соцопитування як грибочки. І чи можна довіряти організації, яка створилася вчора і пішла робити опитування завтра? А якщо у вас буде на роботі завдання зробити аналіз соцопитувань, звертайте, будь ласка, увагу на те, хто їх проводив. В Україні в нас вже є кілька організацій, які займаються соціологічними, кілька інститутів, які займаються соціологічними опитуваннями. Вони працюють вже не перший рік в Україні. І їх, в принципі, за оцей весь період, починаючи з дев'яносто першого року, ем, ну, вони себе не заплямували, та? Їх ще, в принципі, не звинуватили в тому, що вони зробили оці підкупні рейтинги. А у Львові, якщо я не помиляюсь, це був чотирнадцятий рік, а, було два скандали, коли е, фірми, створені одноденки, а, зробили рейтинги для місцевих депутатів фальшиві. І вийшли матеріали, де їх розхвалювали. Наступне, що ми маємо з вами звертати увагу, це коли провели опитування. Справді, таких сітілайтів в місті не було. Просто була фотографія сітілайту «Повага кожному». А в редакції сіли за допомогою ретуші, відретушували і написали повію кожному. І зробили з цього матеріал. І матеріал запустили через медіа. Як ви думаєте, в плюс чи в мінус? В мінус. Мінус, тому що ми мусимо з вами зрозуміти, що в будь-якому випадку наше суспільство не буде позитивно реагувати на такі речі. Так? Особливо, скажімо, дивіться, те, що я вам теж говорила, цільову аудиторію дуже чітко теж треба пам'ятати, бо, скажімо, західні області України, вони ще гостріше на це реагують.